Готов? Знімаєш? Дивіться. Стоять дві блондинки на остановці трамвайній.
Угу.
От тут на Соборній. Одна другій каже: "Ти на який трамвай чекаєш?" Одна каже іншій: "На тройку". А та питає в тої: "А ти на який?" "Ну, на шістерку чекаю". Їде тут трамвай. Написано номер 63 на трамваї. Одна каже другій блондинці: "О, поїдемо разом, це ж наш трамвай".
Ну, там ж одна мала на третій, друга на шостий.
Немає трамвайів шостого.
А, понятно.
Їхав іменно їхній общий 63-й трамвай.
А,
Тобто тройки, шістерки не їхав.
а.
Поняла?
Ні.
Цікаве? Хорошо, давай тоді в другому відео цікаве. Давай, давай тоді вже. Давай з тобою.